Псалом дев'яносто сьомий. Псалом Давида. Заспівайте Господу нову пісню, бо Господь зробив чудеса. Йому принесла спасіння Його правиця, Його свята рука. Господь явив своє спасіння, відкрив перед народами свою правду. Він згадав свою милість до Якова і свою правду для дому Ізраїлевого. Усі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Вигукуй Богові, уся земле, співайте, веселіться і грайте. Заграйте Господу на гуслах, на гуслах зі співом псалма. На кованих сурмах під звуки рога здійміть радісний гук перед царем Господом. Нехай море здригнеться і все, що наповняє його, всесвіт і ті, хто населяє його. Ріки заплещуть разом у долоні, гори радітимуть. Адже він іде судити світ і судитиме світ у справедливості, а народи в праведності.
Євангеліє від Луки, розділ вісімнадцятий. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього й говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила й не надокучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя, то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки ввійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, про себе так молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного.
Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Приносили ж до нього й немовлят, щоби до них доторкнувся. Учні, побачивши, забороняли їм. А Ісус покликав їх та й каже: Пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Запевняю вас, хто не прийме Божого царства як дитина, той не ввійде до нього. І запитав його якийсь знатний, кажучи: Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя? Ісус же йому відповів: Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого та матір свою. Він же сказав: Усе це я зберіг з молоду. Почувши це, Ісус сказав йому: Ще одного бракує тобі, усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною. Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, то сказав: Як тяжко багатим увійти до Божого царства, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти до Божого царства. А ті, які слухали, запитали: То хто ж тоді може спастися? Він же відповів: Неможливе для людей є можливе для Бога. І промовив Петро: Ось ми, залишивши своє, пішли за тобою. Він же сказав їм: Запевняю вас, що немає нікого, хто, залишивши дім або дружину, або братів, або батьків, або дітей заради Божого царства, не одержав би значно більше тепер, а в прийдешньому віці вічне життя. Узявши дванадцятьох, він промовив до них: Ось ідемо в Єрусалим, і збудеться все написане пророками про Сина Людського, бо він буде виданий язичникам, буде висміяний, зневажений, опльований, після бичування вб'ють його, але третього дня він воскресне. Та вони нічого того не збагнули. Це слово було приховане від них, і вони не розуміли сказаного. І сталося, коли він наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі й жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давидів, помилуй мене. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? Він же сказав: Господи, щоб я знову бачив. Ісус сказав йому: Прозрій, твоя віра спасла тебе.
І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові.
Друга Царів, розділ двадцять четвертий. У його дні прийшов Навуходоносор, вавилонський цар, і Йоаким став його підданим на три роки. Та він відвернувся і відступив від нього. І той послав до нього легкоозброєних халдеїв, легкоозброєних сирійців, легкоозброєних з Моава і легкоозброєних синів Аммона, і послав їх у землю Юди, щоб перемогти за словом Господа, яке сказав через своїх рабів пророків. Лише Господній гнів був на Юді, щоби його відкинути від свого обличчя через гріхи Манасії за все, що він робив. Він пролив невинну кров і наповнив Єрусалим невинною кров'ю. Тож Господь не забажав змилосердитися. А решта оповідей про Йоакима і все, що він робив, ось чи не записане це в книзі літопису царів Юди. І заснув Йоаким зі своїми батьками, а замість нього зацарював його син Йоаким. А цар Єгипту більше не виходив зі своєї землі, бо цар Вавилону забрав усе, що було у володінні царя Єгипту, від Єгипетської ріки аж до ріки Євфрату. Йоаким був вісімнадцятилітнього віку, коли він зацарював, і три місяці царював у Єрусалимі. А ім'я його матері – Неста, дочка Елланатана з Єрусалима. І він робив те, що є злом в очах Господа, згідно з усім, що робив його батько. У той час прийшов Навуходоносор, цар Вавилона, до Єрусалима, і місто потрапило в облогу. І підійшов Навуходоносор, цар Вавилону, до міста, і його слуги облягли його. І Йоаким, цар Юди, виступив проти царя Вавилону, він, його слуги, його матір, його князі та його євнухи, та цар Вавилону у восьмому році його царювання захопив його. А звідти він виніс усі скарби Господнього дому та скарби царського дому і порубав увесь золотий посуд, який зробив Соломон цар Ізраїля у Господньому храмі за словом Господа. І він переселив Єрусалим, усіх володарів і могутніх силою, взявши в полон десять тисяч полонених, кожного тесляра і художника, і не залишилося нікого, хіба одні бідні в землі. І він переселив Йоакима у Вавилон, і матір царя, і жінок царя, і його євнухів, і відвів сильних землі, як переселенців з Єрусалима у Вавилон, і всіх військових чоловіків сім тисяч теслярів і тисячу митців, усіх здатних вести війну.
Тож вавилонський цар відвів їх у заслання до Вавилону, а замість нього цар Вавилону настановив царем Маттанія його сина і дав йому ім'я Седекія. Седекія був двадцятиоднолітнього віку, коли він зацарював, і одинадцять років царював у Єрусалимі, а ім'я його матері Амітала, дочка Єремії. І він робив те, що є злом перед Господом, згідно з усім, що чинив Йоаким, через що Господній гнів був на Єрусалимі та на Юді, аж доки він не відкинув їх сперед свого обличчя, і Седекія відступив від царя Вавилону. Друга Царів, розділ двадцять п'ятий. І сталося, що на дев'ятому році його царювання, у десятому місяці, Навуходоносор, цар Вавилону, і вся його армія пішли в наступ проти Єрусалима. Вони оточили його і проти нього збудували довкола бойові споруди. І місто було в облозі аж до одинадцятого року царя Седекії. На дев'ятий день місяця запанував у місті голод і не було хліба для народу землі. У стіні міста було зроблено пролом, і всі військові мужі вийшли вночі дорогою брами, яка між стінами, це із царського саду, а біля міста довкола були халдеї, і він пішов дорогою Арави. І погналося халдейське військо за царем, і схопили його в Аравоті Єрихонському, і все його військо розсіялося від нього. А царя схопили і привели його в Девлату до царя Вавилону, і той виголосив над ним вирок. І він убив синів Седекії в нього на очах, осліпив очі Седекії, закував його в кайдани і відвів його у Вавилон. У п'ятому місяці сьомого дня місяця, це дев'ятнадцятий рік Навуходоносора, царя Вавилону, прийшов до Єрусалима Навузардан, начальник царської охорони, який стояв перед царем Вавилону. І він спалив Господній дім, дім царя і всі доми Єрусалима, кожний дім спалив начальник царської охорони. А останок народу, який залишився у місті, і зрадників, які пішли до царя Вавилону, і решту народу Навузардан, начальник царської охорони, перемістив. А бідних землі начальник царської охорони залишив, як виноградарів і рільників. І халдеї знищили мідні стовпи, що в Господньому домі, мехоноти і мідне море, що в Господньому домі, а їхню мідь забрали у Вавилон. Казани, лопатки, посудини, кадильниці та весь мідний посуд, який використовували для служіння, він забрав. Начальник царської охорони забрав кадильниці, золотий і срібний посуд, два стовпи, одне море і мехоноти, які зробив Соломон для Господнього дому. Не було лічби міді всього посуду.
Вісімнадцять ліктів висота одного стовпа, і на ньому мідний хотар, висота хотара три лікті, і відступ на хотарі, мигдалеві яблука довкола, усе мідне, і подібний до цього другий стовп на відступі. І начальник царської охорони взяв Сарая, першого священика, і Софонію, сина з других, і трьох, які слідкували за обліком, а з міста взяв одного євнуха, який був поставлений над військовими мужами, і п'ятьох мужів, які гляділи на обличчя царя, яких знайдено в місті, і писаря, військового командира, який тримав опис народу землі, і шістдесят мужів народу землі, яких знайдено в місті. І взяв їх Навузардан, начальник царської охорони, і відвів їх у Девлату до вавилонського царя. І цар Вавилону побив їх і повбивав їх у Девлаті, у землі Емата, і Юду виселили з його землі. А стосовно народу, який залишився в землі Юди, котрих залишив Навуходоносор цар Вавилону, то він настановив над ними Годолію, сина Ахікама, сина Сафана. І почули всі військові командири, вони і їхні люди, що цар Вавилону настановив Годолія, і вони прийшли до Годолія у Массифат, Ізмаїл, син Натанія, і Йонатан, син Карія, і Сарая, син Танемата, Нетодатіт, і Єзонія, син Махатія, вони і їхні мужі. І Годолія поклявся їм і їхнім мужам і сказав їм: «Не бійтеся приходу халдеїв, перебувайте в землі й служіть цареві Вавилону, і вам буде добре». Та сталося, що в сьомому місяці прийшов Ізмаїл, син Натанія, сина Елісами, з нащадків царів, а з ним десять мужів. Вони побили Годолію, юдеїв і халдеїв, які були з ним у Массифаті, і він помер. І весь народ від малого і аж до великого та військові командири піднялися і пішли в Єгипет, бо їх охопив страх перед халдеями. І сталося в тридцять сьомому році переселення Йоакима, царя Юди, у дванадцятому місяці, на двадцять сьомий день місяця, Евілмародах, цар Вавилону, у рік свого зацарювання, підняв голову Йоакима, царя Юди, і вивів його з його дому в'язниці. Він заговорив добре до нього і поставив його престол вище від престолів царів, які були з ним у Вавилоні, і змінив його в'язничний одяг, і той постійно їв хліб перед ним усі дні свого життя. І йому виділена їжа, на постійно виділена їжа давалася йому з дому царя, визначена йому міра з дня на день усі дні його життя.